Доброго дня! Сьогодні я хочу зробити сир. Сир подібний до вершкового або до маскарпоне, але я буду робити його зі звичайного молока, магазинне, куповане молоко пастеризоване. Одне в мене 3,5%, а інше 2,5, 2 літри молока. Значить, для цього я беру пакет молока, виливаю його в кастрюльку. Так, інше молочко. Зараз я трошки його збовтаю, щоб таке жирненьке, це трошки жирніше. Теж виливаю. Все. Тепер трошки я підігрію це молочко. Почекаю, поки воно трошки підігріється. І потім я буду вливати розчин. Тут у мене лимонний сік двох лимонів і трошки водички я додала. Зараз я цю суміш буду виливати в підігріте молоко. Чекаємо. Значить, молоко підігрілося десь приблизно до 40 градусів. Трогайте трошки. Воно не гаряче, воно тепленьке. І тепер сюди я вливаю суміш кислоти. Да? Кислоту можу дати лимонний сік, лимонна кислота, оцет, столовий оцет, яблучний. Ну, я таке не використовую, я взяла лимонний сік і водичку. Виливаю. Трошки перемішую. Вимикаю вогонь, і ця суміш, вона вже почала мені, <laughs> дивіться, бачите, вона вже почала мені перетворюватися на таку сирну масу. Було молочко. Ой, пішли згустки, пішли вже згусточки ось такі. Чудово, чудово. Отак. Все, я так помішую. Я залишаю його так в теплому місці. Воно у мене буде стояти, поки не відділиться сироватка і не буде такий явно виражений вже згусток сиру, сирної маси. Потім я покажу, що буду робити далі, куди я буду перекладати далі цю масу. Значить, моя маса молочна суміш постояла, відділилась сироватка, і тепер я буду її переливати. У мене є така конструкція, я взяла мисочку, поклала таку креманочку, на неї ставлю сито з марлечкою. І тепер сюди я буду виливати сироватку. Сироватку з тим сиром, що в мене утворився.
Так. Так, трошки нехай постоїть, стече рідини, побільше стече, а потім я зав'яжу, і воно буде мені стояти далі. Отак. Ой, о, дивіться, скільки вийшло сироватки. Так, залишаю. Зараз, мабуть, переставлю краще на кастрюльку, тому що багато відділилось рідини. Так, щоб зручніше мені було. От так. Все. Чекаємо далі. Я вже віджала сир, і він в мене просто постояв ніч. І ось такий сир в мене вийшов. Він такий масткий. Ось такий. На смак він дуже нейтральний, м'який, і він наближений до смаку до сиру маскарпоне. Значить, нагадаю, що я робила його з молока, не прокисшого. Але якщо робити такий сир з кефіру і сметани, він теж дуже швидко робиться, в нього кислинка присутня, і він теж дуже смачний виходить, але трошки для інших справ. Такий сир на молоці я буду використовувати для приготування тірамісу. Так що готуйте. Це маленька порція, я буду ще одну робити. Все, смачного вам!